Здравствуйте.
Доброго дня.
Говоріть, що там у вас сьогодні?
У вас порушення.
Нема в мене ніякого порушення.
Да.
Да.
Світла фар їдете.
Не може такого бути.
Да, може.
Ні.
Може.
Не може.
Може.
Ні. Давайте подивимось тепер.
Подивимося.
А ну давайте.
Ми ж поїхали на пост і зразу складемо протокол, щоб тоді вопросів не було ніяких.
Ага. Давайте.
108 кілометрів.
А ну покажіть, що там.
Покажемо все вам.
Ага. Ну що там є, що чи немає? Ну давайте.
Обов'язково.
Що там.
Да. Чи ви думаєте, що ви будете їздити тут нарушати постійно?
Хто нарушав?
А хто?
Ви спочатку представтесь для начала.
Я представився.
Хто ви такий?
Я представився. 20 разів я вам не буду говорити.
Нічого не знаю.
Ви і так мене прекрасно знаєте.
Откуда я вас знаю?
А знаєте.
Не знаю я нікого.
Да.
Не знаю. Чи ви забули, що ви повинні зробити? І що це таке? А ну подождіть, свидетелі!
Швидкість.
Покажіть, що це таке оце?
Швидкість. Це я вам номер увеличую, щоб ви бачили.
Який номер?
А такі.
То номер їхав за рулем?
Анатолій Іван. Дивіться.
То за рулем номер їхав, чи хто то такий їхав за рулем?
108 за 205 кілометрів.
Що то таке?
Ще є у нас фіксація, відеофіксація на посту.
А ну покажіть ще на фіксацію, бо я щось не розумію, що то таке ви показуєте.
Що вас чітко зупиняли, що ви без фар їдете.
Ні, я не знаю. Давайте.
Будь ласка, якщо ви зі мною хочете споритися, будь ласка, розвертайтесь на пост.
Давайте, покажіть. Да, я нікуди я розвертатися не буду.
Понімаєте? І будемо говорити там.
Да. Дивіться.
Що дивитися?
Що?
Время фіксації.
Хто це такий?
Время фіксації.
Ні, ні. Хто це такий?
Ні.
Ні.
Бачите, де зафіксували вашу швидкість?
Не бачу нічого.
Хрестиком обозначено автомобіль, який їде без фар, між прочим.
Ага, хрестиком, да.
Так?
Ага, давайте.
І все увеличуємо вам, щоб вам гарненько видно було.
А тепер принесіть кодекс, і ми почитаємо вам, на кого буде складати протокол, да.
Кодекс на вас, шановні.
На кого це на мене?
Ви за рулем знаходитесь.
Коли я знаходився за рулем?
А хто?
Ну, дивіться.
Коли в нас є ще відео, можемо пойти подивитися.
Ну, понесіть мені ще відео, і ми ті подивимось.
І хто за рулем був.
Понесіть ще відео мені.
Шановні, шановні.
Можете сховати свою камеру і говорити нормально.
Я розберуся якось, чи сховать мені камеру или ні.
Розберетесь? Да не розберетеся.
Розберусь.
Понимаете?
Я розберусь, ховать мені камеру или ні.
Уже ви постоянно нарушаєте.
Коли я постійно? Я ніколи не нарушаю.
Постоянно. Да, постоянно.
Да, ніколи не нарушаю.
Постоянно.
Чи? Ну ви таке сказали, це постійно нарушаю.
Да, сказав.
Ну, не може бути такого.
Да ні, може бути.
Ні.
Може бути.
Давайте принесемо кодекс.
Посвідчення водія, ми не будемо нічого носити. Ви читайте, ви адмінкодекс, а я його прекрасно знаю.
Як це ми не будемо? Да?
Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний страховий поліс.
На підставі чого?
На підставі вашого порушення, двойного порушення, поза межами населеного пункту не їхали без ближнього світла фар.
Якого порушення? Несіть правила.
Я не повинен нічого нести. Ви повинні його знати.
Ви повинні назвати мені суть скоєного правопорушення, по-перше.
Ви повинні знати правила дорожнього руху.
Ви чуєте мене чи ні? Я їх знаю, отлично знаю.
Знаєте?
Ну, давайте правила почитаємо зараз.
Ну, тож, не будемо ми читати.
Як це ми не будемо читати?
А то, що я їх знаю, а ви їх не знаєте.
Ви мені повинні назвати законну причину зупинки, це по-перше.
Закон, я вам сказав, перевищення швидкості 108 кілометрів.
Де перевищення швидкості? Хто там їхав за рулем?
Ви, естественно.
Звідки ви знаєте, що я їхав? Нас сидить в машині четверо.
Да.
Покажіть там мене.
Хорошо, що четверо.
Покажіть там мене.
Ні, шановні, не получиться так.
Що ні? Що не вийде?
Не получиться. Я вас зупинив, я вас зупинив.
Хто не вийде?
І є ще камера на посту, яка фіксує.
Несіть іще камеру на посту.
А камеру ми не принесемо, вона стаціонарно закріплена.
Це ваші проблеми.
Ні, це ваші проблеми, не наші.
Ні, це ваші проблеми. Як це не ваші?
Не наші. Будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний страховий поліс.
Несіть правила, почитаємо.
Нічого я не буду вам нести.
Як це нічого не буду нести?
А так. А так, ви читайте, будь ласка, ви читайте правила дорожнього руху.
Посвідчення своє покажіть. Покажіть посвідчення. Зараз ми разом з вами почитаємо правила дорожнього руху, да?
Да, мені не треба їх читати. Ви читайте.
Як це треба вам читати?
Ви читайте.
Я їх знаю отлично.
Ні.
Получше, наверное, вас. Да.
Ні, лучше мене ви не знаєте.
Да що ви говорите?
Да.
Пікуль Олександр Іванович, інспектор роти взводу номер 4, прапорщик міліції?
Да. Да.
Міліції точно?
Да.
А хто нас зараз служить уже у нас?
Да. Поліція.
Поліція. Дивіться,
Пункт про що? Що дивіться?
розділ 9 правил дорожнього руху. Що є, являється попереджування сигналами. Якщо ви зараз мені кажете, що я їхав нібито без ближнього світла фар, нібито.
Нібито є, у нас доказ є. Навіть тут на відео видно, що ви без фар їдете.
Хто це ви?
Ви.
Я не їхав без фар.
Ви.
Бо в мене фар немає.
А хто їхав?
Є фари у транспортному засобі, у мене фар немає.
Назвіть тоді, хто їхав. Ви в даний момент знаходитесь за кермом. Хто їхав?
Я не знаю, хто їхав. Я проснувся і сів за руля їхати далі.
Ніхто? Да. Проснулися?
Да, бо я з Харкова їду взагалі.
Да не вийде так, що ви не проснетесь. Якщо будете так говорити, то воно так і буде.
Що ви кажете?
Про ви проснулися, ви очнулися.
А ви що мені погрожуєте чи що?
Ні, ви просто порушуєте грубо правила дорожнього руху.
Ви мені погрожуєте, я ще раз?
І з інспектора тут щось розказуєте.
Нічого собі, це нормально, звісно. Я нічого не розказую.
А ви розказуєте.
Я їм кажу, що я там не їхав, це по-перше.
Ви не їхали?
І по-друге, в мене немає фар.
А я вам скажу, що ви їхали, шановні.
Ну ви можете казати своїм колегам на посту.
Ні, я вам просто доведу зараз, між прочим, стаття 122 со значком.
Їхали. Хто там їхав? Два.
Яким?
Два?
Ні.
А який?
Ні.
Ні.
Бачите? А ви ж кажете, що ви хорошо знаєте.
Не значком. Не значком два.
Ну, часть.
О, бачите, оце хорошо.
Ну, так яку ви порушили часть?
А тепер мені принесіть в тій часті.
Кажіть, яку часть порушили.
Неважливо, якої. Я нічого не порушив, діло в тому, що.
Неважливо? То зараз суд розглядає, не інспектора.
Щас? Я знаю, що суд розглядає.
Ну, і, то есть,
Так
Розглянули вже.
а в суді ми доводи доведемо.
от суд і нам скаже, порушив я або не порушив.
Чуєте? Доводи ми. Оце ж якраз порушення. Ми складаємо протокол, а ви потім доказуєте в суді, що не ви їхали, а хтось їхав.
Так його немає там. Ні. Ви доказуєте. Ви біжіть в суд, пишіть на мене заяву, що я нібито порушив.
Найдете,
Суд мене визиває, каже, що ж ти, подлец таки, нарушив?
чуєте, у суді скажете, що не я їхав, а хто ж їхав?
Я кажу, що ж тепер делать?
Приведіть тоді того, хто їхав.
Так приведіть його.
І на його складемо протокол.
Так ведіть його, де той, що їхав?
Ні?
Де він?
Шериф, шановний.
Хто там їхав? Де ти думаєш, що їхав? Ну я там не їхав, розумієте чи ні? Як ви не можете складати протокол, якщо я тільки сів за руля? Перед тим, як ви під'їхали, я сів за руля, вже починаю їхати.
Да. Сів за руля.
Тут Пріус, думає, що він хоче від мене.
Да. Да.
Ну.
Сказочники, сказки читали, наверное, вам. Не получается, шановні.
Сказки ми читаємо кодекс.
Не получается.
Ми читаємо кодекс.
Читаю, ви читайте. Мені його нема чого читати.
Так ми читаємо. Ну, звісно, не треба. Це мені треба кодекс, а вам він не нужен.
Будь ласка, якщо хочете доказ, те, що ви їхали за рулем на пост, ми вам покажемо.
Ні, давайте мені покажете, мені холодно, і я подивлюся.
Я комп'ютер сюди не принесу і камеру не скручу і не притаскаю вам.
Ну якось треба виходити з цього положення.
Понимаєте, це не у вас, що ви виставили і знімаєте все прекрасно.
Да у нас касі буде у нас, ви сюди не дивіться.
О.
А ви несіть з поста камеру.
А чого ж ви не знімали, коли їхали за рулем? За кермом ви?
Так я не їхав за рулем, я не міг знімати, ви розумієте, в чому вопрос?
Да. Да. Ну от і якраз і говорить на камеру, хто їхав.
Не знаю, хто їхав.
Не знаєте?
Не знаю.
Тоді ж, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний, страховий.
За рулем їхала Конституція України, стаття 63.
Чуєте чи ні?
За рулем їхала. А хто далі їхав, я не знаю.
От хорошо, що ви вивчили статтю 63 Конституції, да? Нормально.
Ну це хорошо для нас. Не знаю, як для вас, для нас це хорошо.
Да?
Да.
Можете не давати покази, ну це все хорошо, тільки ж воно вас не звільняє
Від чого не звільняє?
від адміністративного впливу. Вас, ну, ніяк не звільняє.
Так а я при чому?
А при тому, що ви за кермом і керуєте транспортним засобом.
При чому? Покажіть мені, що я за кермом. Ви кажете, у вас є доказ.
Я вам поїхали на пост, я вам покажу.
Покажіть мені за кермом.
Камери ви ж там бачили в нас, прекрасно видно. І побачимо, хто їхав і хто не їхав. І камера, між прочим, оця камера, чуєте чи ні?
Ну от, ради прикола, пошли на пост сейчас з камерою і подивимося, як на посту знімала камера.
Ну пішли.
Камера Оця, між прочим, що наведена сюди, і видно, хто откуда вставав.
А де ця камера написана в 33-му наказі? Ця камера в 33-му наказі є?
Є відеодоказ, шановний. Що являється доказом?
Ця камера в 33-му наказі є? Що є доказом?
Фото, відеофіксація.
Ну,
Ну, у нас є і фото, і відеофіксація.
це будь-які фактичні дані, покази свідків, пояснення свідків.
І все доведено. Поїхали, свідки, поїхали.
Ні, я їхати нікуди не буду.
Якщо хочете, поїдемо, подивимося.
Винесіть мені сюди.
Да ні, не получиться. Не получиться. Я в його привезу.
Куди?
Я знаю куди.
Яготин? Хорошо.
Ну що, ми поїхали?
Сідай. І не робить підсвітка номера, подлец такий, ти бачиш? Вже не буде, ну ладно.